Мир вам, дорогі друзі та гості нашого каналу. Ну, от дивіться, кажуть, перезайнятий, зайнятий. <laughs> Відповідаю, відповідаю сьогодні на, на дзвінки на це. А думаю, запишу відео, просто коментар виложив про сонячні панелі. Мені зараз про сонячні панелі більше хочеться говорити, ніж про батареї, тому що воно для мене більш актуально вже, ну, ніж про котельні, бо вже котельнями ми, як би кажуть, наїлися. <laughs> Вже одне те саме. Там, в принципі, ми про котельні розказали вже дуже багато інформації і майже вже все є. Я вже не знаю, що там і розказувати, хоча в особистих переписках хлопці мене запитують не раз, і те, і те, і те, а як те, як те. Багато людей ж вже поробили, але все одно, все одно якісь питання виникають. А по панелях для мене особисто зараз ця тема актуальна, тому що якраз я в темі. Хоча вже, в принципі, електростанція змонтована, панелі вже, вже більше, як то кажуть, нікуди. Хоча місце ще є. У нас якби вся проблема в тому, що дах дозволяє і вже наставив, наставив, і вже вложили ми ого-го, а є куди ще ставити. І багато людей пишуть мені в коментарях, і не тільки в коментарях, хто не має зеленого тарифу, відмовляють, кажуть, Борис, не займайся з тими олігархами, з тою державою, начебто ми купуємо панелі там чи акумулятор, і олігархи на цьому не заробляють. Чи воно, думаєте, не піде в Китай, а з Китаю не допоможе країні-агресорові? Ви не систему не вдасться нам зламати, скільки б ми не старалися, якщо ми не будемо платити за світло, значить вони з нас придумають, як це, <laughs> як нас заробити. Введуть податки на сонячні електростанції, ще, ще, ще щось придумають. Зараз кажуть, не кажи, Борис, цього вголос, бо почують і зроблять. Там сидять, ламають голову, як можна, як можна наш народ нагнути. Біда, кажуть, для держави це велосипедист, який не споживає ні масла, ні бензину, ні фільтрів, ні запчастин, там, там мінімальні запчастини, хоча запчастини зараз на велосипеди там <laughs> теж доходять до космічної ціни. І вони не хворіють, їх проблем немає так з здоров'ям велосипедистів, розумієте? О, а вже як людина купує автомобіль, все, ти вже на крючку. Так само будуєш будиночок, ми на крючку. Чи газ проводимо, чи електрику, чи ще щось. На електрику, значить, е- податком за землю, за, за кисень, за квадратний метр, за, за ще щось придумають. Ну, в принципі, воно і логічно, держава мала би існувати з податків, тільки якось воно так цікаво, що е, простий робочий народ там із е, випрацьованими руками, із з болями в спині витягують його останню копієчку, а хтось при цьому там відпочиває десь там і, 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 і купує собі там за мільйони, за мільярди, і прислуга державна і так далі, тому подібне, це не зовсім добре. Ми відійшли від теми. Давайте ми поговоримо трошки про зелений тариф, якого в мене немає. Значить, якщо те говорити про що немає, це тільки, ну, пусті слова, е, суха теорія, як то кажуть. Але в мене вже є панельки і є електростанція, ну це ж якби є практика. <laughs> Невеличка практика, там два місяці чи що. І значить, що ті, хто відмовляють мене від зеленого тарифу, вони його не пробували. Всі люди, скільки мене там було підписників, скільки я вживу зустрічався, в кого є зелений тариф, хто користується, всі кажуть, підключай. Ну, мені підключити проблематично, треба спочатку там збільшити кіловати, там ще з документами, там вони не, не зовсім в порядку, там треба переписати. Ну, коротше, багато ще є проблем, і воно мені стане у велику копійку. Воно ж оплатилося, це мінімум, там, мінімум рік треба цю енергію качати в державу. Чи це вже не державу, олігархам, сусідам віддавати, щоб воно якось, якось трошки хоча б компенсувати. Я не кажу про те, щоб заробити. Але в чому справа? Справа в тому, що ті, хто ратують за автономність, так само, як я зразу мріяв про максимальну автономність, залежить від акумулятора, залежить від споживання. Тобто, якщо у вас побутовий, побутовий будиночок, у вас там п'ять-шість кіловат е, інвертор, там п'ятнадцять-двадцять кіловат годин акумулятор, в принципі, там ви там кинули якісь десять панелей, або, або й того менше. Або й того менше. Один мій підписник рахував його шість панелей, два з половиною кіловати, навіть, навіть менше, ніж три, йому треба для будиночка, по, по панелях вистачає для середньостатистичного будиночка. Тобто шість панелей, десять панелей це ж таким як з запасом, але ж це для середньостатистичного будинка, а не для нас. Ми споживаємо багато енергії. Та давайте уявимо, яка різниця, чи ми багато споживаємо. Це все те саме, тільки буде трошки в іншому масштабі. Я теж поставив там панелик, мене їх, як то кажуть, вистачає з головою. Єдине, що я мусив брати трошки більшого акумулятора, бо не то, що там е, не вистачало запасу кіловат годин, це ще одне діло. Там якось можна було з тим було зберегти, там добрати з мережі, не вистачало його потужності. Тобто по амперажу ми не могли з інвертора взяти п'ятнадцять кіловат, ми мусили два акумулятори парувати, щоб можна було витягнути той струм. Просто не витягує акумулятор тої потужності. До речі, про акумулятори, у мене вже є досвід трошки. Трошки пишуть і монтажники, і знімають блогери відео, і пишуть несенітниці. Інколи із п'яти кіловатного акумулятора на сто ампер годин витягують сто ампер струм розряду. Ставлять. Я сам бачу, як монтажники це ставлять. Це, м'яко кажучи, <laughs> не зовсім добре. І то почитаю, ну потім на це Можливо, знайдемо час, якщо буде, почитати, як рекомендує саме виробники Deye. Цікаво, на п'ять кіловатний, на п'ять кіловат годин акумулятор сто ампер годин рекомендує струм розряду сто ампер. Так, якби саме виробник це дозволяє, а коли вже три акумулятори ми з'єднуємо, там сто п'ятдесят тільки ампер струм розряду, а чого не триста, мені цікаво. Не можна із ста ампер годин акумулятора витягувати сто ампер. Це для його якраз п'ятдесят ампер. Я, я вважаю, що це ну, ну вісімдесят, це вже так критично, вже його не можна. О, то ми поставили два акумулятори, але в чому суть? Суть сама, зараз я якби саме основну думку скажу. Нам хочеться мати незалежність, автономність постійно. Тобто не тоді, коли сонечко світить, а коли буває, що сонечко трошечки затінилося хмаркою. Ну, я не кажу про ті дні, коли таке чорні-чорні-чорні хмари, і там взагалі, взагалі сонце таке, що ледве-ледве-ледве-ледве, там воно те світло пробивається, і не, не можна зрозуміти, чи це ранок, чи це день, чи це вечір на вулиці. І, і тоді, ну, нереально, я не знаю, скільки панелей наставити, щоб вистачало для такого повноцінного користування, скільки разів, там треба п'ять разів, десять разів панели більше номіналу ставити. Але логічно було б таке, знаєте, буває такі дні, що хмарки і трошки сонечко, там, чи, чи не сонечко, а сонечко за хмарками, але таке світленьке, і панельки працюють там на двадцять відсотків, на тридцять, на п'ятдесят відсотків. От. І треба, ну, панелів, ну, не знаю, ну, хоч, хоча б в два рази, я вважаю, більше. Чому? Е, тому що крім м, того, що хмарні ще будуть осінні дні, день коротший, і їх треба взяти з запасом. Ну, я хотів взяти з запасом, бо ми ж говоримо про незалежність. Ну, яка незалежність, якщо я постійно залежний від мережі, постійно в мене мережа, бо то не вистачає потужності, то не вистачає е, кількості енергії самої. Ну, то потужність там по акумуляторові там, чи по інверторові. Тому треба, щоб інвертор у вас, ви враховуєте, щоб був потужний достатньо, якщо хочете незалежності. І якщо хочете, щоб у вас була якась там незалежність повноцінна, більш-менш, має бути акумулятор і ємність, і потужність акумулятора, це не одне й те саме. Ну, хоча воно завжди з ємністю разом росте потужність, ну, але це е, різні параметри. І панели мусимо десь ми взяти ту енергію, щоб її піймати, треба панельки. І я так підібрав, що такий середній, такий день, кажу, такий хмарний. Сонце може не бути зовсім, але таке, знаєте, ну не, не чорне небо, скажімо так. Не чорне небо, я знаю, як це розказати, таке світленьке небо, десь кіловат, так, щоб двадцять-тридцять кіловат годин ми могли витягнути із е, оцих фотонів, наловити сонячних в такі пасмурні дні. І за того взяв більше трошки панелей. І, за, і коли ми взяли трошки більше панелей, Все стало прекрасненько, але е, яка ситуація? Ситуація наступна. Тільки трошки сонечка, і вони завжди надлишкові, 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 надлишкові. Тобто, і навіть не впираємося ми в потужність інвертора, потужність інвертора у нас не вистачає тільки там в таких пікових моментах. А так в середньому інвертор у нас на, на, на навантаження там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Тобто є запас по, навіть не п'ятдесят, а тридцять-сімдесят відсотків. Деколи буває, що там три кіловати із п'ятнадцяти береться. І дуже багато простоїв. І ті, в кого є зелений тариф, розповідають, що ну, по різних областях по-різному. Когось десь платять, когось десь затримки, там таке діло. Там платять, не платять, навіть ми не про це мову ведемо. Ми знову мову ведемо про таку автономність. А автономність у нас має бути пов'язана з акумуляцією енергії. Тобто у нас сьогодні енергії ого-го-го, завтра ого-го-го-го тої енергії, не знаєш, куди дівати, куди її, що, що з нею робити. А потім раз і чорне небо, як я кажу, і навіть ви панель наставите, туди вложите, ну, таку кругленьку суму, будете робити роками на ті панелі. Я не знаю, скільки років мені треба було працювати на ті панельки. Це дуже дорога інвестиція. І у вас немає енергії, а вона вчора у вас пропадала, там чи позавчора. А зелений тариф, він має взаємозалік. Тобто, якщо ви видали на протязі одного календарного місяця, наприклад, там мережу п'ятсот кіловат годин, там, чи тисячу кіловат годин, а вас не вистачало в якісь дні, ви спожили ті самі кіловат години. Тобто, якщо ви спожили більше, то ви доплачуєте, якщо ви спожили стільки само, це просто, як то кажуть, мах на мах. І якщо ви спожили менше, ніж віддали мережу, ще вам і доплатять навіть. Я вважаю, що це, ну, краще придумати, поки що я ну, не знаю, що можна придумати. Єдине, що користуємо документи, що воно дорого. Акумулятор теж дорого. Взагалі, сонячна енергетика — це така ем, досить оманлива економія, скажу. Єдине, що, що досить, досить таке доцільно робити, це нагрів гарячої води, якщо у вас велике споживання води, якщо ви ставите контролер без інвертора, постійний струм без перетворень, без втрат, а це досить розумне і досить хороше вкладення, тому що там і цей контролер постійно регулює потужність тена від хмар, і ви витягуєте все, що може дати сонце, без втрат. Інвертор цього не може, інвертор дуже багато втрачає. Або вже якщо ви йдете на таку, ну, на таку, як то кажуть, на такий проект дорогий, треба добре подумати, порахувати багато разів. І це, ну, якщо не деградують панелі, якщо вас ніхто їх не розіб'є, якщо, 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 це треба років, не знаю, скільки там, ну, десять, щоб воно щось оплатилося без зеленого тарифу. Зеленим тарифом воно має, мало би бути цікавіше. Так, він е, має певний там термін до дві тисячі тридцятого року, там щось буде, не знаю, що буде. Платити, навіть якщо продати е, енергію вдвічі дешевше, ніж ми заберемо, і все одно буде сенс. Навіть в тому плані, що мене сусідам зараз у нас так мережа, ну, просівша мережа, у нас дуже погана, підстанція стоїть в іншому кінці села. І якби я просто підсилив би мережу, у мене зараз є енергія, що мені не треба було хоча б платити, я б їй просто подарив би ту енергію. Зараз, ай, Борис, олігархам дарити, вони будуть за вас гроші брати. Я б і подарив, мені не шкода енергії, тому що сонечко дав Бог, воно безкоштовне, а в мене енергія просто пропадає. Я міг просто підсилити мережу для сусідів, і це вже мені було б приємно, що ця енергія комусь хоча б пішла на користь, а ми цього не можемо зробити. А по зеленому тарифу там, кажу, платять, не платять, це така тема, знаєте, затримки, не затримки, то щось там міняється чи не міняється, якщо є взаємозалік. Що таке взаємозалік? Це календарний місяць, уявляєте, так скажемо, у нас вересень місяць, там тиждень сонця, потім тиждень дощу. У нас той тиждень сонця ми накопичили, і, і накопичили енергії, накопичили, накопичили. Бачите, забуваю слова, які, як правильно вживати. Здається, <laughs> знаємо мову. І уявляю, що цей тиждень може бути там від першого вересня там, до сьомого у нас було сонце, а десь двадцять п'ятого вересня дощ іде, і у нас немає енергії. І ми двадцять п'ятого вересня беремо ті кіловати, ну, за рахунок тих кіловат ми споживаємо енергію, що ми викинули там п'ятого вересня. А е, ніякий акумулятор, ну, ну сказати ніякий, ну, може там купити на, на мільйон доларів такого акумулятора, щоб вам на місяць енергії вистачало. При малих споживаннях воно, в принципі, все те саме, тільки що буде в менших масштабах. Розумієте, все одно вам схочеться, якщо візьме там інвертор на шість кіловат чи на п'ять кіловат, і візьме там п'ять панелей, і вам буде вистачати, але в дощові дні не вистачати, ну хіба що візьмете більшого акумулятора, при малому споживанні воно легше перекрити акумулятором, ніж при великому споживанні. Все одно будуть дощові дні, все одно буде осінь, все одно буде зима, все одно схочеться трошки більше взяти, схочеться десь місце на даху тих п'ять панелей, ну якби воно, якщо вже у вас є інвертор, є вже все-все-все, є акумулятор і п'ять панелей додати, це якби, ну, це не такі гроші, там по скільки, там по три з половиною тисячі, наприклад, ми купували, купували панелі там скільки п'ятнадцять, там вісімнадцять тисяч за панелі, віддати, трошки закріплення ще віддати. Тобто, якщо ви віддасте вже там сто тисяч, там чи скільки у вас буде, там, ну, трошки менше, можливо, вісімдесят тисяч на ту електростанцію. Ні, сто тисяч, якщо хороший акумулятор, у вас менше не вийде електростанція. І додати ще туди двадцять, щоб користуватися світлом там вже взимку, ну, не, не в самі погані місяці, але так, щоб максимально зайти туди. От, це вже, я думаю, що буде логічно вложити. І тільки у вас вийде сонечко, буде трошки зайві такі дні, трошки більше сонечка, і все одно у вас енергія буде зайва. Просто тільки що вона буде не, не, там, не тридцять кіловат зайвої енергії, а буде там п'ять кіловат зайвої енергії, але воно стикнеться з, з одним тим самим. Просто можливо, можливо, коли у вас п'ять кіловат, то не так шкода, що у вас пропадає, ніж там двадцять кіловат.
О. Ну, в принципі, воно, я не плачу за сонечко, але моя думка, що оцей е, взаємозалік, це якби, ну, краще, я, я ламаю голову, думаю, думаю, думаю. Так, в мене там бочка накопичувати, є дві бочки, там в мене планується ще третя бочка, ще навіть четверта буде бочка. <laughs> Вже я фанат бочок. Ні, от якщо буде четверта, то вже то друга пропаде. Ну, не суть. Мінімум, я думаю, що в мене буде три теплоакумулятори, так якби там літня кухня, і там будиночок, де бабуся живе, там якби автономний повністю будиночок. Я живу, у мене має бути теплоакумулятор, він, можливо, буде, не знаю, тонн, можливо, три мене буде. Я мог там накопити теплової енергії багато в сонячні дні. О, і якщо взимку, якщо взимку у нас буде, треба буде використовувати максимум від сонця нагрів, у нас не буде що віддавати в, енер... в, в мережу, у нас не буде ніколи лишньої енергії взимку не буде. О, ця проблема знімається, але починаючи, скажімо, там від березня і там до, до жовтня постійно буде, це, розумієте, це навіть не від березня, не від березня до вересня, а там від лютого до жовтня це місяців, мабуть, із вісім такого буде, що енергія буде зайва. І чому ж я кажу, панельки ми брали з запасом, бо все ж таки хотілося, можливо, десь там взимку витягнути не тільки на електрику, а десь там якісь сонячні дні трошки-трошки щось додати там на гаряче водопостачання, можливо, навіть десь підігріти, десь колись, десь якусь годиночку трошки підігріти будиночок, може в нас вдасться. От такі наші мої думки. Трошки поговоримо про інші теми, не, якщо я ділю трошки часу. Пишемо, коментуємо. Кого є зелений тариф, дуже цікаво було почути вашу думку, тому що це для мене, знову ж кажу, це тільки що суха теорія. Суха теорія, я їм не користувався, але скільки я з людьми, кого є зелений тариф, не, жоден не агітував проти. Всі кажуть, так, так, підключай. Хто проти, той, хто не користувався ним. Всі проти. А для чого тобі здалося? Ці олігархи, такі не сякі вони. Олігархам ви все одно будете платити. <laughs> Все одно будете платити, я так думаю. Все, дякую і всім до побачення.